Друзі, щось білесеньке і щось круглесеньке. І я вже подивився. Так, правильний метал — це срібло. Приємний сигнал, друзі, і в мене монетка. Камрад каже, він знаходить лише крейцери, і то великі. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Майже весняна погода, я мружусь від такого сонця. На дворі тепло, і ми вирішили трішечки походити по полю. Ось бачите, позаду мене старий будинок, а ось тут на полі вже немає будинку. Колись він теж тут був. І саме на цьому полі ми хочемо пошукати монеток. Ну, в основному тут кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Будинок був, можливо, десь до шістдесятих років, так що і радянщина трапляється. Ну, всі знахідки обов'язково вам покажемо. А тим часом долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Так, зайшли на поле, вже пройшовся, можливо, метрів тридцять, і перший такий сигнальчик цікавий. І монетка, ну я, я й казав, радянщина. Ось така, сорок шостий рік, десять копійок, дуже рідкісні. Ну, але вони є, монетка є. І ось тут починається залізо, бачите, хуторська кераміка. Ось, так що шукаємо. Найстаріша монета, що я тут знаходив, це, здається, дві копійки Павла Першого тисяча вісімсот другого року. А можливо, і ще були старіші. Боратинок, солідів я тут не знаходив. Знову, друзі, у мене друга монетка. І ось, що це таке? Знову радянщина. Рідко в нас вони трапляються, тому що це, як бачу, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Тут ще не було московської окупації в цей час. Ну, але, бачите, вона є. До речі, так, на цьому полі, на цій хаті дуже багато радянщини. Я навіть знаходив срібні радянські монети двадцятих років. Уявіть собі, більше ніде ніколи я їх не знаходив. Лише ось тут, на цьому полі, на цій хаті. І також я тут знаходив значок просвіти. Незрозуміло, хто тут жив. Можливо, якісь вчителі або щось в цьому дусі. Я, друзі, просто в шоці, тому що третя монетка і знову совок. На цей раз одна копійка, копейка тридцять дев'ятого року. Ось така одиничка, алюмінієва бронза. А ось тут совковий герб.
Герб тюрми народів. Ось така монеточка. Знайшов, до речі, ще два смітнички невеликих. Там було бите скло, але нічого такого особливого, щоб вам показати. Бляха і бите скло. Якщо щось в смітнику буде цікаве, звісно, покажу. Приємний сигнал, друзі, і в мене монетка. Камрад каже, він знаходить лише крейцери і то великі. А мені не щастить, одна радянщина. Але, здається, ось він, крейцер. Ось, подивимось. Сподіваюсь, не радянщина. Дивимось, розпаковуємо. п'ятнадцять копійок. Це щось пороблено, фатум. Я ще, мабуть, за один раз стільки радянських монет не знаходив. Або хоча б знаходив, але між ними були і інші монетки. Тут, мабуть, якісь ен ка ве есники сиділи в цій хаті і губили копійки. Цікаво, якого року вона? Ось, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Ну, до речі, всі монети в такому непоганому стані. Ну, але, але, один совок, друзі. Чи пощастить мені сьогодні монетку знайти не совкову? Друзі, бачу монетку поверхневу. Сигнал на Деосі вісімдесят три вісімдесят чотири. Мені здається, що це вже не радянщина, але вона все одно маленька. Можливо, боратинка. Тут ще боратинок я не знаходив. Дивимось. Боратинка, думаю. Ось, погляньте, відбиточок ще лишився. Йо, та на ній нічого ж не видно. Я навіть не визначу, що це за монетка. Тому що, ну, це боратинка. Ні, це не боратинка. Це, здається, солід Августа третього. тисяча сімсоті роки, тисяча сімсот п'ятдесят четвертий, п'ятдесят п'ятий рік. Але, ну, в геть кепському стані. Ось. Лиса монетка. Але хоч не радянщина. Викопав на полі ось такий смітничок, можливо, десь п'ятдесят сантиметрів глибини. Що там було? Там були бляхи, баняки. Ось скло якесь, горнятко таке, стакан. Ось такий порцелянові тарілки. Ось це від газової лампи. Таке гарне червоне скло. Це просто пляшки биті, побиті. І що я вам скажу, я гадаю, що це смітник періоду, ну, можливо, якраз ось тридцятих років. Розписаного я поки що нічого не бачу.
Але пляшки ще ось такі, бачите, старіші. Ось якась ваза була побита. Оце такий смітник, що побилося в хаті, винесли в сад і закопали. Кісток немає в ньому, є ось такий цинк якийсь. Не знаю, від чого він. Ось такі бляхи різані, колючий дріт. Ще що тут було? Ось, все ось таке. Гниле побите. Ось ще порцеляна. Ось були баняки такі. Але більше нічого особливого. Ось тут що? А, кераміка. Ось така макітра. Мабуть, в ній мак на кутю терли. О, і більше нічого. Ну, зараз пропікаю. В смітнику гільз немає, тому гадаю, що це справді десь тридцяті роки. Друзі, щось білесеньке і щось круглесеньке. І я вже подивився. Так, правильний метал — це срібло. Але це не монетка. Ну, колись була, мабуть, монетка. Що з нею хотіли зробити, я не знаю. Вона така затерта. Та ще й така подерта. Я там навіть якусь літеру побачив. Срібло наче гарної проби, можливо, це якийсь старий царизм тисяча вісімсотих років, когось там Олександра. Ну, або, або якась інша монетка. Ось така величина. Хто знає, в кого які думки, то можете написати у коментарях. Покажу вам знахідки камрада, в нього лише великі монети. Дивимося, що в нього за монетки. Ось, бачу, п'ять копійок сорок шостого року. Теж він радянщину знаходив. Що в нас тут ще є? Бачу, крейцер великий. В зеленій патині, одиничка тисяча вісімсотого року. Потрібно трішечки помити її. Ну, але велика монета. Я сьогодні великих монет не знаходив. Ще ось така монетка. Думаю, не знаю, що це за монетка. Або десять фенігів рейх, або двадцять грош. тридцяті роки, Польща. Цинк. Ось, що в нього ще тут є. Один крейцер тисяча вісімсот шістдесятого року.
Ось так. І ще один крейцер, мабуть, тисяча вісімсотого року. В геть кепському стані. І такі пряжечки. Латунь. Не знаю від чого. Але ось такі вони. Ну що ж, друзі, ось такий і результат на сьогодні. Шукали ми три години. Це такий відпочинковий, прогулянковий пошук, тому що сонечко гарно сьогодні світило і хотілося трішки походити. Ну, хатка така біднесенька, але знахідки все ж таки були. І навіть срібло я знайшов. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте долучатись до збору на еф пі ві дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також підписуйтесь на наш телеграм. Там завжди я публікую цікаву інформацію, знахідки, реставровані знахідки. Теж всі посилання будуть в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!